Працювало у першому півріччі три пивзавода: Радомишльський пивобезалкогольний комбінат, Бердичівський пивзавод і Житомирський пивзавод. З 1 липня отримали ліцензії на виробництво Радомишльський і Бердичівський. Житомирський призупиняє діяльність, тому що виробники повинні мати оптову торгівлю, щоб реалізовувати свою оптову ліцензію, щоб реалізовувати свою продукцію, яка коштує півмільйона гривень. Для Житомирського пивзаводу ця сума оказалась непідйомною, тому що в них незначні обсяги виробництва і реалізації. І Житомирський пивзавод призупинив на сьогоднішній день свою діяльність з виробництва пива. А Радомишльський і Бердичівський продовжують діяльність, отримали ліцензії на виробництво, на оптову торгівлю і працюють відповідно до діючого на сьогоднішній день законодавства.